Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Багіра, кажи привіт. Е, бурячки, ось ці квіточки, що я вам раніше показувала, бачите, такі сережечки випускають, потім їх буде дуже-дуже багато. Між ними є оці такі травичка дрібненька, це пане розсипане. Починає вже малинка. Сьогодні перший раз малину збирали. Так. Хотілося показати, бачите, жовтенькі такі квіточки. Це вчора біля ставка їх врвала і привезла <laughs> окультурити, аби були. Так, назад показую. Лілія буде скоро цвісти. Аби вони тут приживалися, тому що такі гарні кущики. Ось це також. Зараз приближу. Бачите, такі квіточки. І ось такі. Оце обана. Теж такі привезла. Це біля ставу вчора там на полі считати. Їх побачили. Багіра. Багірка. Щось я не знаю, чи то я сильно приблизила. Якось дуже Багіра така велика, дійсно пантера получилася. Тому що колись в лісі я також була, вирвала кущик, і вони, коли ну, в клумбі культурно ростуть, то зовсім-зовсім по-іншому виглядають. Що це я яскравість понизила? Ой. Вишні починають достигати. Так. Взагалі-то це я хотіла показати. Ой, що я хотіла показати? Урвали були трошки, врізали трошки липи. Урвали. Вчора капусту обробляла від білокрилки. один і сім. О, отак, напевно, так як має бути. Набрали водичку, добриво. Тому що зараз покажу, є ще в нас біля, не біля, а в теплиці є ще помідорки. І ми хочемо їх висадити.
Казали, що бур'яни, ну де бур'яни? Отуди в малині, ну то малина, там між малиною покошено все. Ну, бур'янів, якби, друзі, немає. Отут бур'янчик, тому що там далі пасуться кози. Для них, е, якби, участок тримається, аби, аби що? Аби вони мали що їсти. Потім сюди ось картопелька. Хіба вона в бур'янах? Ні. Дивіться, тепличка. Зараз тут треба буде підв'язати огірки, чим ми з вами і займемося. Кабачки, кущ. І ось ці помідори треба висадити. Давайте швидесенько пробіжуся, покажу. Покажу город, бо я обіцяла, що... О, а дивіться, жучки є. Вчора я їх кропила, обробляла, сьогодні вони є. Можливо, завтра прийдеться знову обробляти. Так, дивіться. Бурячок. Погано зійшов, але поміж буряк ми насадили помідори. Що воно? Грязне в бур'янах чи картопля в бур'янах? Бурячок, картопелька, малина. Дивимося сюди. Е, цей часник, да? Ну його вже далі треба виривати, да, між ним є там невеличкий дрібненький бур'янчик. Потім цибулька. Її теж пропололи, між нею також насадили помідори рядками. Морквочка і бурячок. Уже такі гарні, величенькі, що сьогодні варили вінігрет свій домашній. Горох. Чистенький, чистенький. Тут, дивіться, малина яка. Уже достигає. Я казала чи ні? Казала, здається. Сьогодні вже перший раз вибирали. Бачите? Порожні оці штучки. Так, дивимось сюди. Чистенько? Чистенько. Нагідки цвітуть. Тут також, щоб не пустувало місце, понасаджували помідорки. Вони маленькі, тому що град е, тоді побив. Кабачки теж другий чи третій раз пересаджені. От кукурудзка.
Яка оце сюди і яка отам в кінці. О, оце в кінці. Це вона ж однаково саджена, але яка там велика гарна. Мухтар, головний агроном. <laughs> Оця морквочка також ми її сіяли ще в, на початку квітня місяця, здається. Також, звідси, дивіться, яка така жовтенька маленька. Зараз туди далі пройдемо. Сюди посадили теж помідорки. Бачите, вони ще такі маленькі-маленькі. Фасолька, картопелька. Ну, це бур'яни для кози, там далі покошені. Тому що, друзі, бачите, є багато городу, і він весь гарно оброблений. Це не то, що маленька грядочка два на два, і там хтось показує, розказує, що такі агрономи, що куди там що ще говорити. Так. А дивіться, хочу показати моркву. Оце, здається, цю я дивилася сама. Ой-ой-ой. Дивіться. Бачите, яка вже така гарненька, величенька. Ой, тут давайте оцю хочу так теж трошки порпнути. Подивіться. Бачите? Гарна, гарна, велика. Тако, як то кажуть, більша від пальця, грубша. І зараз покажу. Опана. І зараз покажу так само вам бурячки. Теж непогані. Ну, щоб воно було не оброблене. Дивіться, бурячки які вже. То воно було би таке? Не було би. Цибуля. Вона дуже-дуже пізно саджена. Так що, якось так. Огірочки. Цікаво подивитися, є тут хоч якісь зав'язки, да, є, бачите, такі невеличкі огірочечки є. Один, другий. І на цьому є щось.
Так, а тут кабачки теж саджені ще на початку квітня місяця. Подивимося, які вони. Бачите, жовтенькі такі зав'язки. І тут також є. Звичайно, хотілося б, щоб вони вже були великі, щоб можна рвати і їсти. Але що маємо, то маємо на сьогоднішній день. Да? І за це, як то кажуть, слава Богу. А звідси, да, звідси більш удобрена земля, трошки є бур'яну. Ну, слухайте, як то кажуть, без бур'яну теж не буде діла. Салатик. Все, тепер погнали далі. Тут теж є такі непогані бурячки. Це тут мама рвала на борщик. Так. О, якраз ми тут зараз заснімемо. Мама работає. Що ти поливаєш? Так, а зараз, а зараз ми, дивіться уважно, який вигляд має теплиця до. Бачите, які огірки, вуса попускали. Ого, вуса такі по пів метра. І треба вже їх попідкручувати на мотузочки. Ти чула, які аромати помідорів оцих справжніх? В теплицю заходиш і цей помідорний запах прям дуже-дуже в ніс дав є. Так і хочеться вже якоїсь помідори грізнути, куснути. Так, що ж, беремо зразу, обкусуємо ось ці вуса. Вони дуже хорошо відриваються, щоб вони не тягнули на себе всі соки. Оці молоденькі, де бачимо, також зразу обкусуємо. А тут є що. Опа.